Що вас найбільше мотивує, коли важко?
Майбутнє. Я завжди е, планую своє життя на довгий шлях свій. І завжди розумію, що до чого я хочу прийти. І коли мені дуже важко, я намагаюся згадувати, для чого це все так.
Для чого? От у, в умовах війни вам все ж таки вдається планувати на майбутнє? Я, наприклад, не плану, планую більше, ніж на наступний тиждень.
Ні, завжди планую на майбутнє, тому що
От ви точно знаєте, де ви будете через п'ять років.
ні, я планую стратегію, де я а, образно хочу вже бути.
Угу.
Вона може змінюватися, вона може коригуватися, але я точно розумію, до чого я хочу прийти.
Як ви відпочиваєте, коли все дістало?
Просто а, лягаю.
І плачу, <laughs> як нормальна жінка.
<laughs> Ні, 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 дивлюсь якийсь гарний фільм, наприклад.
Угу. А от яке ваше guilty pleasure?
<laughs> Коли я малого забираю з футболу, він дуже любить заїжджати на Макдональдс.
Угу.
<laughs> І ми завжди так, так, хоча мені не можна, але дуже, дуже смачно там.
І ваше guilty pleasure? Теж. Моє теж. Ні, ну раз в місяць можна. Якби ви могли залишити одне повідомлення для всіх в соцмережах, що б це було?
Бути щасливими в моменті постійно. Тобто треба жити в моменті, не треба там чекати, що колись я куплю собі сукню, або, я не знаю, там квартиру, або ще щось. Треба жити в моменті, кайфувати, випити каву, зробити дзвінок мамі, просто почути її голос, тому що, можливо, завтра ти її вже не почуєш, якби. Або просто подзвонити своєму якомусь другу.
Або піти в Макдональдс.
<laughs> Так.